Даріусе, я тебе сьогодні чекаю коло порталу о 13:00 від гномика. Наступила 13:00, і він прибув до порталу. Там були його друзі Фінар та Кінар. Вам теж прийшло лист? Запитав Даріус. Так. А де гномик? Запитав Даріус. Я не знаю. Пройшло 5 хвилин, і він прийшов. Дорогі друзі, давайте зайдемо в портал, сказав гномик. Вони зайшли і там побачили сотні гномиків і сцену. Друзі піднімаються на сцену, сказав. Друзі, піднімайтеся на сцену, сказав гномик. Вони піднялися і почали, і піднявся і почав гномик розказувати. Дорогі мешканці нашого міста, 2 дні тому Даріус, Фінар та Фінар спасли наше місто. І ми хочемо їм дати нагороду та подякувати, як я буду вручати, а ви, будь ласка, поаплодуйте. Гномик вручив нагороду, і мешканці подякували. Друзі, заходьте до нас в гості, сказав гномик. Добре, гномику. Дружба — це сила. Всім дякую, що почули, послухали мою казку. Чекайте наступний казок. Завтра, можливо, вийде наступна казка.